Скажіть мені, будь ласка, а що ви робитимете на ці новорічні свята? Я маю на увазі з 2 по 13 січня, коли ділової активності в країні, як завжди, не буде, і всі будуть думати, чим себе зайняти. Мені стає, наприклад, завжди скучно вже 2 чи 3 січня. Тому я пропоную зручний графік. Якщо ви все-таки прийняли для себе рішення пройти базовий курс макроекономіки, то буду радий чекати вас в нашій віртуальній аудиторії в ці дати, оголошення, розклад, рекомендації, всі подробиці і швидка реєстрація за посиланням. І, надзвичайно, в подарунок тим, хто першими куплять курс, буде подарунок наш аналітичний випуск за $300. Кожному, хто це зробить до 15 грудня. Щиро ваш Mykhailo Kukhar.